Дід, баба та курочка ряба. Був собі дід та баба, а у них курочка ряба, та знесла яєчко, не просте, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солов'яні двері скриплять. Стоїть дуб, двері, двері, чого ви скрипите? Поспускай гілля, то скажу. Дуб і поспускав гілля. Як же, кажуть, нам не рипіти? Був собі дід та баба, а у їх курочка ряба, та знесла яєчко, не простеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку, мишка бігла, хвостиком зачепила і розбили. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солов'яні двері риплять, дуб гілля поспускав. Іде баран води пити, дубе, дубе, чого ти гілля поспускав? Збий собі роги, то скажу. Він взяв і позбивав. Як же мені не поспускати? Був собі дід та баба, а у них курочка ряба. Та знесла яєчко непростеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги позбивав. Прийшов баран до річки. Баран, баран, чого ти роги позбивав? А стань крив'яною, то скажу. Річка стала крив'яною. Як же мені не позбивати? Був собі дід та баба, а у них курочка ряба, та знесла яєчко непростеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку, мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги позбивав, річка крив'яною стала. Приходить до річки попова дівка, тарілки мити. Річка, річка, чого ти кров'яною стала? А побий отой посуд, то скажу. Дівка побила.
Як же, каже, мені крив'яною не стати? Був собі дід та баба, а у них курочка ряба. Та знесла яєчко, не простеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку, мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги позбивав, річка крив'яною стала, дівка посуд побила. Прийшла додому, а попадя діжу вчинила. Чого ти, пита, посуд побила? А порозкидайте цю розчину по хаті, то скажу. Порозкидала попадя розчину, дівка й каже: як же мені не побити? Був дід та баба, а у них їх курочка ряба. Та знесла яєчко не простеє, а золотеє. Дід бив не розбив, баба била не розбила, поклали в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги позбивав, річка крив'яною стала, дівка посуд побила. Попадя розчину по хаті порозкидала. Приходить піп. Що це ти наробила? А одріж косу, то скажу. Піп узяв та й одрізав. Як же мені не порозкидати? Був собі дід та баба, а у них їх курочка ряба, та знесла яєчко не простеє, золотеє. Дід бив не розбив, баба била не розбила. Поклали в черепочку, поставили в куточку, та мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги позбивав, річка крив'яною стала, дівка посуд побила, попадя розчину по хаті порозкидала, піп їй косу одрізав.